Комітету присутні. На позачергове засідання виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області із 36 членів виконавчого комітету прибуло 22.
22.
Згідно відповідно статті 53 Закону України про місцеве самоврядування, засідання виконавчого комітету є правомочним, якщо у них бере участь більше половини від загального складу. Є якісь запитання, пропозиції до порядку денного?
Нема.
Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято одноголосно. Так, перше питання. Про затвердження протоколу номер 3 комісії з питань формування пропозиції щодо потреби в субвенції з державного бюджету місцевому бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в Обухівської міської територіальної громаді. Доповідає Антоніна Васильівна Шевченко. Будь ласка.
Шановна президія, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження протоколу номер 3. У нас створена комісія в 2025 році, яка працювала по коштам субвенцій із державного бюджету для придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. У нас є новостворена родина, яка написала заяву про те, що хотіла би працювати в нашій територіальній громаді як родина дитячого будинку сімейного типу. Це родина Гершун. Відповідно до постанови від 7 березня 2025 року номер 284, це деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпеченням житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Основною метою цієї постанови є те, що це повинна бути новостворена родина, яка створилася в 2025 році. У нас цей пункт виконується. На кожного члена родини повинно бути 20 квадратних метрів плюс 10 квадратних метрів загальної площі. Тому у нас є сьогодні така потреба щодо клопотання перед Київською обласною військовою адміністрацією щодо виділення субвенції у сумі 5 мільйонів 44 тисячі 849 гривень. Як я вже говорила попередньо про те, що основне це теж повинно бути передбачення в бюджеті 10% співфінансування. Просимо вас затвердити даний протокол комісії і направити дане рішення в КОДА. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати.
Почекайте, хочеться коли.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Всім дуже дякую. Виконком у нас чудовий. Тепер наше завдання швидко купити будиночок. Антоніна Васильівна,
Направляємо і чекаємо субвенцію.
дякую всім. Гарного.